Всі отримали платіжки за електроенергію з новою ціною, але це ще не все. Кіловати, за які ви мали заплатити до підвищення тарифів, вам нарахували зараз. Ось така нехитра схема. По 100, по 200 гривень з кожного, там, чи майже з кожного українця. І хтось, ну, так добре собі заробив. Більше того, тариф на електроенергію хочуть підвищити ще вдвічі. Ще вдвічі. Бо нам розказують про те вже не в перший раз, що ми дуже мало платимо. Ось такі новини. До речі, пишіть, як вам ви отримали нові платіжки, скільки сума і так далі. Чи набагато більше, ніж взагалі нам заявляли представники влади, що ми навіть не відчуємо цього підвищення, але ми добре відчули його. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ось така нехитра схема. Багато хто з українців взагалі не подає вчасно показники лічильника, і їм нараховують не ті суми. А ось коли змінюється тариф, ну, чому б не заробити на людях? Ось вам і заробляють так добре на простих українцях. Кіловати, які ви мали б нарахувати до підвищення тарифів, нарахували після підвищення. Тоді люди мали б заплатити по гривню 44 чи по гривню 68, а заплатять зараз по 2,64. Ось так з кожного українця, там, чи майже з кожного українця, там, по 100, по 200 гривень. І хтось отримав собі дуже, ну, такий гарний прибуток на рівному місці. Що робити? А що тут зробиш? Ну, за 200 гривень же ж не будеш судитись. Просто подавайте вчасно показники лічильника. Там вже буде, не буде, справедливо все це, але хоча б ви виконаєте те, що маєте виконати. Скажімо так, щоб все це було по справедливості. Але це ще не все. Вже в липні українці оплачують електрику за новим тарифом. В підсумку суми в платіжках зросли десь приблизно на 80%. Однак це не останнє підвищення тарифу на електроенергію. Його будуть збільшувати ще приблизно вдвічі. Про те, що нинішній тариф на електроенергію, як раніше, залишається збитковим, заявили в Міненерго. Нам кажуть про те, що насправді ринкова вартість електрики має бути, ну, принаймні вдвічі вищою. По суті, всі побутові споживачі електрики користуються електроенергією за пільговим тарифом. Просто розмір пільги став трохи меншим, каже голова Міненерго Герман Галущенко.
Уряд змушений був вдатися до підвищення тарифу на електроенергію для населення, щоб вкласти гроші у відновлення енергосистеми. Ось нам про це вже кажуть дуже, дуже довго. Хочу зацитувати Міненерго. Підвищення цін на світло було необхідністю, адже всі розрахунки говорили про неможливість повноцінного відновлення системи до зими, проведення ремонтної кампанії, підтримки енергогенерації. Втім, не дивлячись ні на що, енергосистему все ж таки не встигнуть повністю відновити до початку опалювального сезону. Це стало очевидним вже до середини літа. І про це вже заявляють самі енергетики, які займаються цим відновленням. Тобто люди, які все це роблять. Очевидно, тут справа не лише у наявності коштів на відновлення, а й в наявності трудових ресурсів. Я думаю, і не тільки. Для того, щоб відновити всі пошкоджені об'єкти, не вистачає спеціалістів. По-перше, обсяг пошкоджень великий. По-друге, багато працівників енергокомпаній забрали на фронт, адже броню дають далеко не всім. Незважаючи на це, енергетики все ж таки обіцяють зробити до осені все можливе, щоб енергосистема була міцнішою. Однак не можна забувати, що РФ також накопичує до осені ракети, щоб з новою силою вдарити по українській енергоструктурі. Тому нових пошкоджень навряд чи вдасться уникнути. Енергетики вже попередили українців, що майбутній опалювальний сезон може виявитися набагато важчим за торішній. Але уряд обіцяє, що ми його переживемо з тим тарифом на електроенергію, який є зараз, тобто 2,64. А Герман Галущенко заявив, що новий тариф на електроенергію можуть виставити населенню не раніше березня наступного року. Наймовірніше, вже після березня. Тобто таким чином до кінця березня українці будуть жити з тим тарифом, що є. При цьому поки що невідомо, як будуть платити за електроенергію домогосподарства, які користуються електричним опаленням. Адже для багатьох сімей нові витрати на електрику можуть стати просто непідйомними. Я хочу нагадати, за словами Германа Галущенка, тарифний удар держава компенсуватиме субсидіями найбільш незахищених сім'ям. Але проблема в тому, що далеко не всі незаможні сім'ї одержують субсидію. Але про це держава чомусь мовчить. І я думаю, що відповідь на це ми не отримаємо. Тому, вже як я багато разів про це казала, скоріш за все буде так, що людям просто не будуть давати субсидію, люди не зможуть платити, будуть накопичуватися борги і так далі, і так далі. Що буде далі, можна тільки здогадуватись. Якщо вже забирають майно в людей, вже забирають, вже про це, я зроблю окремо про це програму, вже забирають в людей майно, блокують картки і так далі, навіть пенсіонерам, то про що може йти мова?
На сьогодні в мене все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.